Привіт! Радий вас вітати на моєму боксерському YouTube каналі. Промоутер об'єднаного чемпіону світу за версіями WBA, WBO і IBF у суперважкій вазі українця Олександра Усика Олександр Красюк підтвердив, що в контракті на бій за звання абсолютного чемпіону дивізіону, який його підопічний, а також володар титулу WBC британець Тайсон Ф'юрі підписали у вересні, чітко прописана конкретна дата – 23 грудня цього року. Нагадаю, що наприкінці минулого тижня Ф'юрі вийшов у ринг проти екс-чемпіону UFC Френсіса Нганну, здобувши трудову перемогу за очками роздільним рішенням суддів. При цьому Тайсон не став підтверджувати, що вийде битися з Усиком цього року, а його промоутер Френк Воррен зовсім категорично заявив, що дата 23 грудня більше не актуальна. Усі, включно з Усиком, не давали Нганну особливих шансів, але ця людина потрясла світ. Ф'юрі недооцінив свого опонента. Зарозумілість, відсутність дисципліни та жага грошей приводять до таких обставин, але ми підписали контракт на 23 грудня, і Ф'юрі не може цього уникнути, заявив Красюк. Дякую за перегляд. Підписуйтесь та долучайтесь до обговорень відео. Разом ми підіймемо рівень нашого розуміння боксу на новий рівень. До наступних зустрічей!